Шукаємо якийсь момент. Я сьогодні вважаю нерозумно передати повноваження районній раді і збиратися по... Ви перелік керівників побачили закладів? І вже на двох листочках. Життя буває і так далі нам збиратися. Є повноваження?
Спасибо, Олександр.
Він же ж дивіться, ще, про
Ще давай.
Юрій, 10 минут, Юрій.
освіту. За попереднім погодженням з органами місцевого самоврядування, тут не вказано, чи сесією, чи головою. Це вже за нашим рішенням. Тепер цей момент звільнення.
Юра.
Ну, а що тільки прийом нам, а буде погоджувати прийом, а людини не стане, та й навіть не знаємо, що пішов?
Я вам вже говорила про суди, які в нас були сьогодні.
А якщо ми хочемо людину прийняти на роботу, а голова на лікарняному, що тоді буде?
Не приймати, там буде виконувати обов'язки якась людина.
Не звільняти тоді?
Взагалі не звільняє.
Відпустити за свій рахунок, поки він з лікарняного вийде. Є теж методи різні.
У мене ще друге запитання було. Я Олені Тарпон хотів задати це запитання, як от юристу. Є закон України про місцеве самоврядування, є закон України про освіту, є закон України про позашкільну освіту і є закон України про позашкільну і про дошкільну освіту. От юридично ці всі чотири закони мають однакову юридичну силу і однаковий рівень. От в мене до Олени Вікторівни питання, от так, як від юриста до юриста. Якщо закони мають однакову силу, це не кодекс, це не конституція, яким чином і хто має визначити, який закон є більш важливим до виконання? Спеціальний закон чи загальний закон? Дякую.
Ми використовуємо спеціальний закон з урахуванням вимог,
Так, я не юрист, я
Дякую.
тобто общий закон з урахуванням вимог спеціального законодавства.
математик. Мені два плюс 2 4.
Юрій, можна по це цю пропозицію?
Так, хто ще хоче виступити до 2 хвилин?
Можна сказати, можна, щоб поставили цю пропозицію на голосування.
Так, Олексій, все поставлено. Все поставлено. Шановні депутати, тепер слухайте уважно. Ми прослухали питання. Пропонується той проект рішення, який подала районна державна адміністрація із змінами і доповненнями, які були прийняті профільною комісією. Тобто, пункт 6, так само, не тільки призначення, а призначення звільнення. По 5 пунктів совпадає, да? Сьомий.
Ні, там тільки
То саме восьмий, призначення звільнення керівників комунальних закладів культури, крім керівника Савранської дитячої музичної школи. Зрозуміло, так? Да?
Ще раз, я не.
Крім музичної школи. По закону про культуру, по конкурсу, крім музичної школи. Правильно?
Так, ми говорили.
Да. Тобто, ще раз я напоминаю, є роз'яснення Міністерства культури, є усне роз'яснення, я був в обласному управлінні культури, був у відділі музичних шкіл. Сьогодні Грималюк на атестації по графіку. Тобто є прохання прийняти це рішення за основу. Прошу голосувати.
Я...
Ні,
Крім ні.
Як же ж так? Ну як так?
потім, Юріч, потім всі зміни.
Ваші зміни.
Повірте, я сам, ні, по процедурі, за цей проект рішення.
Потім з урахуванням змін, які ми внесли. Це за основу.
За основу.
За основу.
Дівчата, рахуйте.
Там два проекти.
Ні, нема за.
Ніхто нічого не Микола Миколаївич,
Ну що?
Ніколай Ніколаєвич, у мене одне...
поставте на голосування проект рішення з урахуванням змін, запропонованих Юрієм.
Стоп, давайте тоді зразу.
Ні, зразу.
Зачитайте проект рішення із чітко оці 5, 6, 7 пункт.
Олег Вікторович,
Нас не цікава та верхушка, у нас спорні моменти
Давайте я зачитаю.
зачитайте зміни там.
призначення звільнення.
Давайте я зачитаю.
Да.
Зачитайте чітко, щоб ми зрозуміли, за що зміни.
То, що було на комісії. І змінами
Давайте
І добавлено.
вашими. Да.
Значить, именно начиная з шостого пункту, да?
Ну то, що нас цікавить.
Значить,
Давайте
призначення та звільнення керівників установ спільної власності територіальних громад, сіл, селища, районів. Це мені дали не той варіант.
Як це не той варіант?
Мені дали варіант, який є їхній.
Правильно, а в кінці,
Ні. Ні.
последній листок. Як це не той варіант?
Який це ви читаєте? Районної ради чи Районної ради?
Районної ради підтримати да,
Ні.
Все.
які підтримати також.
Призначення та звільнення керівників установ спільної власності територіальних громад, сіл, селища, району за визначенням головного лікаря Центральної районної лікарні, головного лікаря комунального закладу охорони здоров'я Савранського районного центру первинної медико-санітарної допомоги, редактора районної газети «Сільські новини» покласти на керівників управлінь та відділів райдержадміністрації, які є розпорядниками коштів місцевого бюджету, за умови попереднього погодження вже з урахуванням цих змін головою районної ради та головою районної державної адміністрації, з урахуванням вимог чинного трудового законодавства України та законів України про освіту, про дошкільну освіту, про позашкільну освіту та про культуру.
Прошу вас.
Сьомий. Призначення та звільнення головного лікаря, в общем, двох головних лікарів, здійснюється головою Савранської районної державної адміністрації за попереднім погодженням головою районної ради. Призначення та звільнення керівників комунальних закладів культури, крім керівника Савранської дитячої музичної школи, здійснюється, яка, я тільки добавлю, який є закладом позашкільної освіти, здійснюється відповідності до закону України про культуру. Ну і далі все те, що предлагали.
На виконання.
Що?
Я одне не почув. Головного лікаря ми...
Ми призначає районна державна адміністрація за погодженням із нами, ну, то есть від імені нас головою районної.
А ми не кладемо той процес, що ви тільки що розказували, що ну, з берегом як було суд. То, що сесія
Не знаю.
Поняв. Тепер друге питання.
Не можу сказати.
За сільські новини я не чув нічого.
Ні, на сесії.
Редактор сільських новин на сесії.
Отак. Да.
На сесії.
Це проект районної ради і
Це проект районної ради.
Цей проект, який
поясніть точно.
Виноситься на прийняття.
на постійній комісії отримав позитивний висновок і виноситься на розгляд сесії.
Із змінами і доповненнями прийняті.
Змінами і доповненнями, які ми надали ми.
Тільки що. Шановні депутати, я прошу голосувати за цей проект. Прошу рахувати, дівчата.
Це не моє.
Шановні, я не знаю просто, за що ми голосуємо.
За те, що ми говорили.
Ну як, то рахуйте.
Підніміть руки вище.
Вище руки підніміть.
Піднімай.
Олександр Юрійович підняв руку.
Ми голосуємо зараз за ті пропозиції, які надав, що компетенція адміністрації з погодженням голови ради.
Які надала я з урахуванням ваших вимог.
Рахуємо ще раз.
Так.
Щоб не собирать пока здесь, чтобы голова сам
Раз, Щоб не збирати сесії, йде все.
І он 9, 10, 11.
Скільки?
Піднімай, скільки раз.
А ну рахуйте ще раз.
Ще раз піднімаємо останній раз.
А що ви піднімаєте? Що ви піднімаєте руку? Так не можна.
Дякую. Посчитали. Хто проти? Читаємо руки. Ні, більше. Хто утримався?
23 депутати.
Два утрималися.
А?
Три.
12 не приймає. 12 не приймається, це понятно.
Шановні депутати, я дякую. Залишається в силі. Рішення не прийнято. Залишається старе рішення, де призначення звільнення за погодженням і голови районної ради, і голови районної державної адміністрації. А на сесії призначаються головні лікарі і редактор.
І редактор.
Все. Дякую, переходимо до наступного питання.
Ні, ну їм пояснення, що з клубами процедура йде, ну.
А другий проект?
Да.
Микола Миколаївич, а ви ж написали, що два проекти виносяться на сесію.
Ні,
Є варіант, який з
Виноситься той, який отримав
ми
апаратом районної ради,
позитивний.
обговорили, а виноситься той, що отримав позитивний висновок.
То, що на комісію.
На комісії. А ваш просто розглядали, яка...
Ні, я перепрошую, давайте я зачитаю ваш лист. Я перепрошую. Значить, спеціально враховуючи, що такі дії можуть відбуватися, значить, спеціально зроблено було мною письмовий запит на адресу голови районної ради, який у відповідь на цей запит вказує. Крім того, депутатам районної ради, відповідно до рішення комісії, буде надана можливість розглянути інший варіант рішення, запропонований районною державною адміністрацією.
То ми надали можливість вам розглянути.
Про що ви знаєте, так як були присутні на засіданні в якості доповідача.
Так ми його розглянули.
Ну, питання
Ми його розглянули.
до розгляду стоїть. Сьогодні районна рада визначилась по проекту рішення, яке подано апаратом районної ради. А наш проект просто не ставиться на голосування.
Тому що в нього немає схвальної оцінки комісії.
Він не схвалений. Згідно з регламентом виноситься тільки той, який схвалений комісією.
Ви давайте. Згідно регламенту, Юрій.
Наступного питання. Так, наступне.
Прийнято це рішення було?
П'яте питання. Рішення не приймає, старе діє.
Це ще лише
Ну, через півгодини, ви поняли, перерву. Про стан виконання майна спільної власності територіальних громад. Олена Константинівна Лісовська, будь ласка.
Давайте все. Ні, закони про 2 години перерву.
Так що ще?
Вже не спорно.
Прошу так.
Відповідно до рішення районної ради від 15 квітня
Константине, трошки громче, бо хлопці, щоб.
Відповідно до рішення районної ради від 15 квітня 2014 року про майно спільної власності територіальних громад сіл, селищ району, управління якими здійснює районна рада, районній державній адміністрації делеговано повноваження по управлінню 50 об'єктів, два адміністративних приміщення, дві квартири для житла, 17 закладів освіти, 20 закладів охорони здоров'я, один об'єкт спорту, три заклади культури, два територіального центру, два комунальних підприємства, трудовий архів та редакція газети, майновий комплекс бувшого дитячого садка «Пролісок». За період прийняття рішення про майно було передано з комунальної власності територіальних громад до спільної власності. Це рішення сесії від 24 грудня 2015 року з рухомим та нерухомим майном та без нерухомого майна. Це дошкільні навчальні заклади та будинки культури та сільські клуби. Відповідно до порядку передачі в оренду майна та методиці розрахунку використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ Савранського району укладені угоди оренди комунального майна. По охороні здоров'я передано в оренду всього 7 приміщень. За 2015 рік від оренди надійшло плати 55 618 гривень. По охороні здоров'я також відомче житло, дві квартири, передано на проживання дитячому лікарю-педіатру та лікарю-фізіотерапевту, та ще одна квартира передана на проживання лікарю-педіатру. По відділу освіти було передано в оренду 6 приміщень по Савранській загальноосвітній школі. За оренду надійшло коштів у 2015 році 45 465 гривень. По відділу культури приміщення бібліотеки площею 218,5 метрів квадратних орендує управління пенсійного фонду у Савранському районі. Орендна плата сплачується в розмірі 1 гривня за рік. По територіальному центру соціального обслуговування приміщення площею 69 квадратних метрів для заміни дільниці виборчих Савранського об'єднання.
Районного військового комісаріату та приміщення 155,7 метрів квадратних для розміщення Савранського районного військового комісаріату. Орендна плата сплачується в розмірі 1 гривня за рік. По адміністративному будинку площу 1 метр квадратний орендує комерційний банк «Приватбанк». В місяць орендна плата складає 500 гривень з урахуванням індексу інфляції. За 2015 рік надійшло коштів за оренду 7838 гривень 71 копійка. Договір оренди діє до 10 липня 2017 року. Також орендується приміщення бюджетними установами. Це Савранська районна рада, відділ Держгеокадастру по Савранському районі, фінансове управління райдержадміністрації, Савранська районна рада ветеранів війни та праці, Савранський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Орендна плата сплачується в розмірі 1 гривня за рік. Всього по закладах надійшло плати за оренду приміщень у 2015 році 108 930 гривень. Дані кошти за оренду приміщень надходять на спецрахунки відповідних установ.
Дякую. Запитання до доповідача. Давайте проект рішення зачитаємо.
Проект рішення. Звіт районної державної адміністрації про стан використання майна спільної власності територіальних громад сіл селища Савранського району взяти до відома. Рекомендувати районній державній адміністрації продовжити роботу по ефективному використанню майна спільної власності територіальних громад сіл селищ району. З метою отримання додаткових позабюджетних коштів незадіяні приміщення надавати в оренду суб'єктам підприємницької діяльності відповідно до порядку передачі в оренду майна та методики розрахунку використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл селища Савранського району. Дати доручення відповідальним особам переглянути укладені договори оренди приміщень на предмет можливості збільшення розміру орендної плати за їх використання з урахуванням вимог порядку передачі в оренду майна та методики розрахунку та використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл селища Савранського району. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань бюджетно-фінансової діяльності, соціально-економічного розвитку району та управління майном спільної власності територіальних громад сіл селищ району.
Дякую. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Одного зміни доповнення будуть когось? Прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Одноголосно. Дякую. Шосте питання. Про затвердження статуту будинку творчості Педагогів. Пан Олена Вікторовна, будь ласка.
Шановні депутати, сьогодні ми виносимо на розгляд ваш питання про затвердження статуту будинку творчості школярів нової редакції. Чому виникла необхідність в затвердженні нового статуту редакції? Не так давно у нас була направлена колективна скарга від імені колективу будинку творчості школярів. Ну, неважно, по якому питанню вона була нам направлена. Коли ми розглядали цю скаргу, ми ознайомилися із статутом цієї установи і побачили, що цей статут має багато суперечливих положень, розбіжності, які одне одному противоречать і не відповідають чинному законодавству. Наприклад, одночасно в цьому статуті визначено, що будинок творчості школярів є одночасно державною установою, а також що це є комунальна власність територіальних громад району, не визначені чітко повноваження по управлінню установою, не визначено чітко засновника установи, хоча при реєстрації він написаний, хто він, але в самому статуті цього не визначено. Тому ми вирішили якби привести його відповідність до чинного законодавства, розробили новий статут, який розроблявся на підставі положень закону про позашкільну освіту та положення про позашкільний навчальний заклад. Зміст цього статуту, основні там положення пов'язані із учасниками там навчально-виховного процесу і там організацією навчально-виховного процесу, це все йде по оцих нормативно-правових актах про позашкільну освіту і про положення про заклад, позашкільний навчальний заклад. Крім того, значить, ми тут вписали, які положення нові, яких немає у попередньому статуті. Ми чітко визначили, що засновником будинку творчості школярів є Савранська районна рада Одеської, пункт 1.4 Одеської області, підпорядкованість відділу освіти Савранської районної державної адміністрації. Крім того, пункт 1.2 будинок творчості школярів комплексний багатопрофільний позашкільний заклад, створений на базі майна спільної власності територіальних громад району, в скобках районної комунальної власності, шляхом злиття на підставі наказу відділу освіти Савранської районної державної адміністрації від 07 травня 1996 року номер 104 будинку школярів та станції юних натуралістів. Заклад входить в систему освіти Савранського району та фінансується з районного бюджету. Чому ми внесли іменно, яким чином він був створений? Тому що от зараз виникає сумнів з приводу того, що він неправильно був створений, тому що колись він був створений наказом відділу освіти. От, за дорученням сесії районної ради. Це було ще в 1996 році. І на цій підставі зараз у нас районна державна адміністрація хоче, не хоче, а вже подала до суду із проханням відмінити, скасувати запис про державну реєстрацію цього закладу, який був зареєстрований ще в 20 років назад, спокійно, нормально функціонує, ні в кого не виникає сумніву з приводу законності його Функціонування. Тому ми якби вказали, що ми, як засновник, підтверджуємо його створення на підставі цього наказу, тому що ми самі давали доручення відділу освіти це зробити. От. І ще одне, ну це такі от іменно положення, які ви повинні почути, що вони нові. І положення щодо управління закладом. Управління закладом здійснюється засновником відділом освіти Савранської районної державної адміністрації, директор закладу, керівництво закладом здійснює його директор, яким може бути тільки там громадянин України, який має вищу педагогічну освіту, стаж педагогічної роботи не менше як 3 роки, який пройшов підготовку та атестацію керівник кадрів освіти в порядку, встановленому Міністерством освіти та науки України. Директор закладу призначається на посаду та звільняється з посади начальником відділу освіти Савранської РДА за попереднім погодженням. В даному випадку вже вносимо корективи, тому що сесія залишила те, що й було, головою районної державної адміністрації та районної ради. От. Ліквідація, припинення діяльності закладу здійснюється шляхом його реорганізації або ліквідації за рішенням засновника, або там передбачено законом України за рішенням суду. Такі основні якби положення, які там є. Все остальне йде по чинному законодавству про позашкільну освіту. От. Тому ми просимо ще раз, як засновник цієї установи, затвердити нову редакцію договіру, як власну.